Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео по містам. На черзі у нас Михайлівка Запорізької області. Просили дуже подивитися, не раз уже, ну, відповідно, ви просили, ми виконуємо. Якось так. Ну що, поїхали на липень, відповідно, подивимося. Що, ну, як зазвичай, що чекає, коли, як звільнення. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Михайлівку до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. О, Хагавас. Соло. Тейвас. Евас. Беркана перевернута. Дагас. Ну і куди гаразд? Ага, до так от. Дивіться, ну загалом непоганий набір рун, треба сказати. Дуже непоганий. Що у нас тут? Хагава, Соло, Тейвас, Тейвас, Евас, Беркана перевернута, Дагас, Інгус. Ну, от початок, <clears throat> ну, Хагавас, думаю, вже всі знають, так? Ну, це прильоти, однозначно. Ось, до речі, самі прильоти, а оця зв'язка це такий, знаєте, гарний бабах. Ну, де там орки позасідали, буде їм дуже жарко до кінця місяця, от прям дуже. Ем, ну да, по Бердянську, наскільки пам'ятаю, ця сама зв'язка програлась, да? І ще якийсь я населений пункт робив, чи Токмак, чи... Да, ви будете сміятися, я всі свої прогнози не пам'ятаю. Е, от. Тому, <laughs> е, ну, в загальних рисах пам'ятаю, а не в деталях. Тому якби не дивуйтесь. Ну, але коли треба, я передивляюсь відповідно своє ж відео, освіжаю в пам'яті, ну і іноді нові розуміння приходять. Ну добре, зараз не про це. Е, тут сказав, бавовна, да, бавовни буде багато, однозначно. Е, дивіться, а цей рух туди буде. М, ну, в той бік, відповідно, да, тут явно про наш бік говориться, про Збройні Сили України. Ну, відповідно, ось, бойові дії туди будуть в той бік іти. Потихеньку. <clears throat> Ну, до, хоча руна, до речі, швидка. Ну, подивимось, наскільки, наскільки воно в часі програється, наскільки швидко. І наскільки інтенсивно. Хоча має бути доволі інтенсивно. Дивіться, Беркана перевернута. Це у нас про, ну, певно, ну, в зв'язці це якраз, да. Певна деградація, певні, ну, руйнування, читайте, да? В результаті чого? Да, в результаті бабаху якраз. Ну, я ж кажу, де там орки лазять, де у них там склади, де вони там кучкуються, тримайте звідтіль подалі.
Бо будуть феєрверки. Е, ось і падає трансформація ситуації, до речі, під чим? Ну, відповідно, ось тут і про прильоти, і про, ну, також бойові дії, да. Це руна в тому числі означає. Я ж кажу, ось рух в той бік явно буде. Активний доволі. Ну, подивимось, наскільки хотілося би, звичайно. Ну, але подивимось, наскільки воно програється. Ну, отже, трансформація ситуації і бо ж куди благоприємне завершення. Ну, зрозуміло, все, що всі чекають. Ну, звільнення всі чекають. Тобто, ну, на липень загалом непоганий набір. Чи прям в липні? Ну, зараз запитаємо. Коли ж, власне, звільнення відбудеться? Це, я нагадаю, я дивився ситуацію на липень. Ну, добре, давайте запитаємо, відповідно, коли і як буде звільнено, так? Те, що всім найцікавіше, напевно. Так, дякую за відповіді. Да, до речі, робили мені <laughs> зауваження стосовно слова паразит, дивіться, ну, перепрошую, але як вже є. Це замість Е, Б, М, ну і подібних звуків. Так, добре, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, а як скоро буде звільнено Михайлівку? Хай скажуть руни правду. Хм, пуста руна. Перт. Кану, ну, відповідно, перевернуто, і що? Ну, гаразд, довертаю по часовій, феху перевернуто. А і гаразд, і що? І гебо. Ага. Цікаво. Що ми маємо? Відразу, ну давайте всі назву. Пуста руна, перт, кано перевернута, феху перевернута і гебо. Дивіться. Ну, вищі сили за нас, да, це я постійно це повторюю. Вищі сили за Україну. З одного боку. З другого боку, це якраз оте, от що майбутнє ще, певне, висить в повітрі. Тобто, ну, чітко, що певний наказ ще не відданий, судячи по всьому, да? Ну, по тому, що я бачу, ще досі е, якийсь, ну, ем, як воно зоветься, основний якийсь напрямок удару, схоже, що Залужний і Генштаб не вибрав. От про те мова. Але бачите, перт. Це і про удачу з одного боку, і про достатній ресурс. А? Буде, все буде. Ну, ще, але, тим не менш, ще сумні новини чекають. Не все так воно буде, знаєте, радужно і, і цей, <clears throat> і красиво. Сумні новини ще чекають. Ну чому? Ну тому що, ось бачите, певні збитки йдуть. З одного боку, а з другого боку ще Ну, тут і як дефіцит ресурсу можна прочитати саме в контексті питання. Да? А на кінець Гебо все таки. Да? Е, це у нас про певні договори, про певне партнерство. До речі, що до чого, да, от якраз щодо ресурсів. Тобто що? Е, ну, відповідно, звільнення вже ось тут проглядається, скоро вже, да. Але, але, що ми чекаємо? Ми чекаємо ще певний ресурс. Угу. Ну, явно про зброю ж мова, тут же другого не дано. От, і коли оце саме ресурс прийде, от тоді все буде гаразд. Чекаємо, чекаємо. На НАТО там багато чого цікавого, як на саміті НАТО, як офіційна частина, так і неофіційна. Я, в принципі, дивився, будуть там і проривні рішення, вже певні є цікаві, і ще ми ж не все знаємо. Чекаємо. Ну, одним словом, тут уже звільнення наближається, да? Ну, зокрема, я ж кажу, фінальна руна вже хороша, тому якби вже чекаємо, вже скоро повернення додому. Добре, ну і давайте подивимося все-таки, як буде звільнено, тому що, скільки я не передивлявся, постійно бойові дії показуються. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отож, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Михайлівку? Хай скажуть руни правду. Евас. Феху. Турісас перевернутий. Так, довертаю по часовій. Тейвас. Іса. Ейвас. І що? Кана перевернута. Угу. Що в нас тут? Евас, Феху, Турісас перевернутий. Тейвас, Іса, Ейвас, е, Кано перевернута. <clears throat> Перепрошую. Дивіться, що в нас тут? Що ми маємо? Рух буде, ну як, і в контексті питання, як буде звільнено? Це от про стрімкий рух, да, Збройних сил України, ось воно. Да, це, ну, і зрозуміло, без артилерії не обійдеться. Прильоти по оркам, зокрема, і так далі. Да? Артилерія там працюватиме аж бігом, буде дуже гучно. Е, але, до речі, до речі, якщо з іншими попередніми розкладами порівнювати, це вже веселіше. Ось феху падає. Це про що? Про те, що буде достатньо ресурсу, а? Для, якраз для того руху, з одного боку. А з другого боку, це про те, що маркер того, що сам населений пункт вціліє загалом. Раніше гіршу картинку показували. Тобто що? Бойові дії, ось бойові дії, да. Е, про що мова? Це бойові дії, схоже, довкола населеного пункту. Ну, якщо на карту Deep State дивитися, то там орки отак ось буквою П буквально обкопали його, да?
Тобто, що це? Це схоже якраз про прорив отої оборони, е, про, якби, про, боже, городські бої мова не йде, схоже на те. Ну, руйнувань немає, принаймні, що вже радує. Жертв, до речі, теж не показали, що теж дуже гарно. Ну, про це я сказав, це і вогневий контроль з одного боку, і робота артилерії інтенсивна, ну і просто як позначка, знаєте, стрімкого руху. Буде, буде. Е, дивіться, що у нас тут? Іса. Проте, певне, все рівно йде блокування. Тобто, ну, е, просування, схоже, буде доволі швидке, але, знаєте, прям, ну, не блискавичне, от про те мова. Окрім того ж підфеху, все рівно, це, бачите, ніби як заморозка певного ресурсу. Можна так прочитати. Можна прочитати трохи по-другому. Можна прочитати, що це якраз затягування з поставками, да? Отей самий ресурс, який нам для руху і потрібен. Угу. Ну, ось оборона падає. Це у нас що? Це у нас орки будуть там, спробують, принаймні, оборонятись, да? На жаль. Хоча, бачите, по Ісі воно йде. Тобто, ну, те, що вони там накопали, да, спробують оборонятися, ви бачите, якось воно у них не дуже буде виходити, судячи з усього. Ну, є там план, довіряємо е, генію Залужного, ну і інших наших доблесних генералів. От, віримо в Генштаб, як то кажуть. Ну, а і дивіться, до речі, на кінець, що випало, а Кану перевернута випала. Ну, відповідно, я доклав, Ейвас, незворотня руна, я вирішив докласти, а що ж фінал? А фінал ось, сумний для оборонців отих от в лапках, да? Для орків, тобто. Тобто, отаке от. Весело їм там буде дуже. Ну, місцевим, да. Краще теж приготуватись, щоб у вас було де бойові дії пересидіти. Від гріха, як то кажуть, хай краще не знадобиться. Ну, жертв не показали, на щастя, я ж кажу, руйнувань, в принципі, як таких також не показали. Навпаки, феху, тобто, ну, місто загалом, ну, чи там населений пункт вціліє загалом. Уже ситуація краща від попередніх розкладів. Ну, по звільненню також уже десь воно наближається. Не так довго залишилось чекати. Ну що ж, добре, в принципі, не так погано вийшло, все сказав. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!